Доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про сонячні панелі. Сонячні панелі, їх буває прям велике різноманіття, але кожен раз клієнти стикаються з питанням, які саме панелі їм використовувати на своїй сонячній станції. Тому що є Китай, а загалом це зараз все Китай, все пов'язано з Китаєм. І які вони надійніші самі, да, щоб використовувати їх у себе на станції. Тож я зробив підбірку ТОП-5 сонячних панелей, які ми використовуємо на наших станціях. Давайте пройдемося з першого пункту. Я на перший пункт виніс найдорожчу панель. Це у нас панель SunPower. Це американське виробництво. Вони є преміум сегментом серед сонячних панелей, вони найдорожчі, але у них найвищий коефіцієнт корисної дії у світі, тобто аж 23%. У них інноваційна безшарнірна технологія, яка дозволяє зробити таке ККД. І вони являються найдорожчими у світі, але у них навіть гарантія на кожну панель 40 років. Тобто уявляєте, наскільки вона якісна, що 40 років дається гарантія. Тож за 40 років ви можете використовувати сонячну енергію, навіть не переживаючи, що у вас щось станеться з цією сонячною панелью. Другий у нас на етапі вже китайська панель, це йде Trina Solar та JA Solar. Це у нас другий та третій пункт. Ми їх використовуємо в Україні найчастіше. Це дуже популярна зараз модель в Україні. Ми використовуємо зараз там 565 Вт, Trina Solar у нас там 580 Вт і так далі. Тобто вони там можуть зменшуватись, збільшуватись. Але вони це стабільний середньовисокий сегмент. Вони в такому нормальному ціновому діапазоні, що кожен може собі це дозволити. І по якості у них гарантія йде 12 років. Ну, це вже буде 12 років, в принципі, на всі панелі, ті, що йдуть під SunPower. Тобто SunPower сама велика гарантія, там 40 років, всі інші панелі вже даються гарантія 12 років. Тобто давайте зробимо висновок, що на першому місці у нас стоїть SunPower, у американського виробництва, 40 років гарантія, найвищий коефіцієнт корисної дії.
Потім вже йдуть китайські виробники, але найпопулярніші в Україні, і в принципі по світу також, вони йдуть більш бюджетні. Це високий-середній сегмент, який теж досить гарно себе зарекомендував. Вони генерують сонце якісно, срок їх дії, гарантії, точніше сказати, 12 років. І тут у нас йдуть Trina Solar, JA Solar, AE Solar і Longi Solar. Ці панелі можна використовувати на ваших станціях. Ми їх найчастіше теж використовуємо, встановлюємо на об'єктах різної потужності, різних потреб, тобто і на критичні інфраструктурні об'єкти, і на ОСББ, і приватний сектор, і підприємства. Всі ці панелі використовуються, вони працюють і 100% будуть генерувати вам сонце без всяких проблем. Тож, якщо ви шукаєте надійну сонячну панель, ви можете теж звернутися до нашої компанії. У нас більшість цих панелей є в наявності на нашому складі. Можемо продавати їх вам окремо або зробити вже під ключ станцію та встановити ці сонячні панелі. Це вже під ваш вибір та під ваші потреби. Тож звертайтесь до нас в офіс, ми вас проконсультуємо і давайте будемо разом енергонезалежні.